Так, Паша, а ну бери указку і показуй мені, де Україна на карті. Скоренько чухаєшся, а то це ще чорт такого й бачив. Не знають, відкіля Роксолана приїхала. Будете вчуть, гади, щоб аж от зубів отскакувало. Я з вами пазиться не собираюсь, а то ви оце сидите, штани протираєте. А тоді через п'ятсот год скажуть, що Роксолана руська, чи полячка, чи ще якась чортівня. Зняли серіал. О, а я там по-русскому письма пишу, представляєте? То хай скажуть спасибо, що я не дожила до того времени, а то всіх би пустила на ковбаси, поголовно. І не питала б, як і звуть. Так що давай, бери оту свою товсту книжку і записуй. Настя Лісовська. Пишеш? Українка. І оце каждому роздамо такого патріотичного метелика, причепите собі на лоба й ходитимете, поки не запомните, відкіля приїхала Роксолана. Ось підождіть, я вас повивчаю, гади. Я знаю, що Сулейман вас порозпускав, но зо мною ці номера не проходять. Тепер кожний божий день будете здавати політінформацію, раз ви по-хорошому не понімаєте. І хай тільки хтось попробує прийти непідготовленим. Одрубаю голову к чортовій матері, і щоб потом мені соплі не розпускали. Я з вами гратися не собираюсь.